Щорічно на початку березня в Україні проходять Шевченківські дні, під час яких згадують творчість нашого славетного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, а також звертаються до витоків національної історії та культури. Доволі цікава низка масових заходів відбулася цими днями у навчально-виховному комплексі номер 3 міста Краснограда. Тут не тільки зверталися до творчої спадщини Шевченка, але віддавали шану народним умільцям, які займаються різними видами декоративно-прикладного мистецтва, популяризували серед молоді такий вид одягу, як вишиванка.
З нагоди святкування Шевченківських днів напередодні в нашому НВК відбулися заходи, навіть низка заходів. Метою проведення цих заходів стало духовне збагачення нашого підростаючого покоління, стало згадати і вшанувати нашого відомого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Тому ми сьогодні вирішили провести от таке свято, День української вишиванки, наряду з іншими виставками творчих доробок, виступами народних майстрів з вишивки, конкурсом фотографій сімей в українських вишиванках. І думаю, що це лише початок тої роботи, про яку ми будемо надалі говорити. Ну а сьогодні лише от таке перший день.
Заходи сподобалися як учням, так і педагогічному колективу. Власне, до участі в них долучилися, разом писали сценарій, готували виставки та композиції, запрошували майстрів і гостей. Прийшли до школи у визначений день у вишиванках.
А сьогоднішній день можна назвати це цілий проєкт «Моя вишиванка». Керує цим проєктом на даний момент, працюють всі вчителі школи, але <clears throat> керує класний керівник 10 класу Коваленко Олена Вікторівна. Розроблені заходи. Сьогодні з самого ранку, з 8 години, почалися святкування цього дня. Відбувся рейд-перевірка по класах дітей, які прийшли в вишиванках. Порахували, скільки їх, клас, в якому виявилася найбільша кількість таких учнів, одержав приз. Серед вчителів школи також знайшлися люди, які прийшли в певному дрес-коді сьогодні. О 14-й годині відбудеться фінальне свято, на якому дві майстрині покажуть свої роботи і розкажуть про них, розкажуть про те, як вони працюють, про те, що, можливо, їх надихає на таку працю творчу.
Камеру дивимося.
Крім того, діти, старшокласники зробили презентацію, слайд-шоу української вишиванки. Відбудеться підведення підсумків якраз рейду конкурсу по класах, підсумків фоторобіт учнів.
Ну і цим закінчується сьогоднішнє наше свято.
Своїми враженнями від заходів поділилися і учні навчально-виховного комплексу номер 3 міста Краснограда. Для кожного з них ці дні запам'яталися своєю незвичайністю, проявами поваги до культури рідного краю і тих людей, які творили його славну історію.
З давніх давен українці шанобливо ставились до одягу, особливу шану мала вишита сорочка. В моїй родині також поважають та шанують українські сорочки. Я також маю білу вишиту сорочку, в якій саме сьогодні з'явилась до школи. Більш сучасні сорочки мають мої батьки. Сьогоднішнє свято запам'яталось мені найбільшим різноманіттям українських сорочок, які одягли мої однокласники та колеги нашої школи. Зокрема, це були вчителі, завучі та директор.
В моїй родині дуже шанують вишиванку. Вишиванки, на мені ви можете бачити вишиванку ще мого батька, яку йому вишила бабуся. У нас в архіві в сімейній колекції є ще вишиванки, яку вишивали для діда та прадіда. На шкільній виставці ви можете бачити багато робіт, які вишивали матір та бабуся, та багато фотографій, на які ми позуємо ми з матір'ю.